Друзі, всім привіт! Сьогодні виходжу до вас в прямий ефір на, з коротким словом підбадьорення з Румунії, з Карпат. Заїхав на такий перевал, їду в місто Клуж. Через, через день буду, буду мати політ в Сполучені Штати. Ось і за моєю спиною, бачите, така, такий гарний пейзаж. Не знаю, чи відео передає, чи не передає. Ось, ну, там за моєю спиною Карпати. Краса неймовірна. Ось. В горах тут трошечки вітряно і, не знаю, думаю, що звук добрий. Ось, у мене на, на фоні цієї краси виникло таке слово. Знаєте, ми часто живемо в такій буденній реальності, в рутині життя. Але навіть якщо подивитися на все, що навколо нас, це створив Господь. Він створив це для нас тут, на землі. І для того, щоб ми знаходили в цьому радість. Я не кожного дня знаходжуся в горах. Ну, гори не є моєю такою стихією, що я ну, ходжу в походи, або там покоряю якісь гори. Але все одно, навіть такий невеличкий епізод моєї дороги, я знайшов для себе щось приємне, щось приємне для душі. Коли про це подумав, я прийшов до висновку, що Господь всім, що навколо є, радує людей. Всім. Не так, знаєте, життя людини, воно відносно нетривале, але для нас воно довге. Якщо людина ще проживе більше, ніж вісімдесят років, воно довге для, з людської точки зору. Воно, да, воно швидко проходить, але воно для нас довге. І за цей період часу Господь дає нам в цьому житті, тобто бажає в цьому житті, щоб ми переживали радість, радість перебування на цій землі. Якщо ми придивимось, будемо уважні, ми побачимо все, що є навколо нас, як Боже післання, Божий лист любові. Все творіння говорить про любов Творця до нас. І повторюсь, я не кожного дня бачу гори. І я зараз записую це відео, відео не для того, щоб ну, покрасуватися, ніби я десь е, відпочиваю і в мене, в мене в житті все гладко. Ні, це маленький епізод мого життя, який приносить мені радість. Навіть зараз в такій буденній поїздці, тривалій поїздці. Можна було б не зупинитися, проїхати і, і не побачити цих красот. Так само ви можете проходити, ви можете побачити гарний листок біля себе. Це може свідчити про те, що Бог любить вас. Ви можете побачити посмішку поряд стоячу, стоячу біля вас в черзі людини. І це викличе тепло в вашому серці, в душі. Ось, ви побачите, як можна покращити е, життя когось. Не, ну, недавно біля, е, недавно, Перепрошую, тут автомобілі поїхали. Недавно е, біля супермаркету я бачу стареньку бабусю. Мені здавалося, що вона ледве стоїть на ногах. Е, вона просила грошей. І це не, не ті театральні постанови, що ніби немає грошей, немає що їсти. Це е, бабуся реально стара. Видно в очах, що вони вже майже жовті, і це, можливо, останні її дні. Вона просить гроші. І в мене серце, знаєте, так виявилась така е, картина, що цій людині потрібно пережити Божу любов і турботу. Якщо я дам якусь таку незначну для мене суму, але значну для, для цієї жінки, це може спричинити радість в сьогоденні для неї. І мені так захотілося це зробити. Ви знаєте, я це зробив, я побачив, вона не думала, що, що я дам їй саме ту купюру. А коли вона побачила ту купюру, вона неймовірно зраділа. Неймовірно зраділа. І знаєте, от ці е, стомлені очі, е, десь така е, безнадійність, яка була е, знаєте, прям намальована на її вираз, виразу обличчя, втома, життєва, можливо, втома, вона перетворилася на таку щиру посмішку, яка, знаєте, заради якої хочеться далі жити, хочеться далі щось робити добре, тому що в більшості випадків за таке люди просто дякують Богу. Бо це не хтось з знайомих, це не хтось, хто знав твої добрі діла, це просто люди, людина, яка ніколи тебе не знала і перший раз, можливо, бачив в житті. Тому, брати та сестри, насолоджуйтеся тим, що Господь зробив на цій землі заради того, щоб принести вам радість. І я вірю, що кожен, кожен, хто знає близько Бога, може принести цю радість іншим людям, передаючи Божу любов. Нехай ця любов Божа відкривається вам з кожним днем, через Його творіння, через Божих людей, і будьте тим каналом, через який Господь може явити себе в житті ще когось. Божого благословення вам, дорогі, і до наступних зустрічей.